Мої вітання, друзі! Вас вітає Львівщина. Сьогоднішнє моє відео буде трошки іншим, ніж зазвичай. Ви звикли, що в мене мотиваційні відео або відео розповіді про косметику. А сьогодні ми зануримось в атмосферу затишку, відпочинку та релаксу. І не потрібно далеко їхати, якщо ви проживаєте на Львівщині або якщо ви хочете відвідати ці неймовірно красиві місцевості. Запрошую вас у наш регіон. Тут дуже затишно, привітно, тут хороші люди і повірте мені, що тут є достойні місця для відпочинку. Я не так часто відпочиваю, але як тільки у мене з'являється така можливість, я стараюсь нею скористатися. І сьогодні я розповім вам просто про неймовірно казкове місце. Це простір Дикороси, який знаходиться неподалік від Львова, близько 20 кілометрів, дуже легко і зручно туди дістатися, прекрасна дорога і неймовірно мальовничі краєвиди. Це сільська місцевість, але, власне, простір Дикороси я б назвала оазисом, тому що тут настільки вкладено багато праці, любові і можете бачити неймовірно красиву природу. Звичайно, що це все є рукотворне і це все зроблено просто неймовірно привітними власниками, які діляться сільським життям, але з усіма благами цивілізації. Це місце для відпочинку прекрасно підійде тим, хто хоче втекти від міської суєти, насолодитись і поєднатись з природою, при тому, хто любить комфортні умови, хто любить красу, тому що її тут просто неймовірно багато і вона є довкола. І особливої такої уваги заслуговує, власне, озеленення ділянки, озеленення, власне, цього простору. Тут настільки це все гарно зроблено. Я собі просто уявляю, як початковий такий садівник, скільки праці сюди вкладено. І для створення цієї всієї краси господарі використовували максимально натуральні матеріали. В основному це дерево та камінь. По дорозі до самого будиночка, де можна гарно відпочити, я зупинялась на кожному кроці. Намагалась максимально насолодитись природою, слухала спів пташок, а також як літали бджілки і запилювали дерева. Сподіваємось, що тут ще влітку будуть гарні плоди, гарний урожай. І не можу не звернути вашої уваги, дуже цікава рослинність на території. Я просто дуже мало де зустрічала такі види хвойних. Вони мене просто надзвичайно вразили.
У мене склалось враження, що тут час плине повільніше, що він наче зупинився. І це дуже хороше місце для перезагрузки, переосмислення і розстановки усіх пріоритетів у своєму житті. Сюди можна приїхати як і на одну добу, так і зробити повноцінну відпустку, адже для цього тут є усі умови. А зараз відправляємось до самого будиночку. І я казала, що тут все зроблено з любов'ю і проявляється це все у невеличких маленьких деталях, які я просто не могла оминути стороною. Зайшовши у будинок, ми потрапляємо в простору кімнату, і ось це панорамне вікно відразу манить до себе. Тут просто відкривається неймовірно красивий краєвид живої, незайманої природи. Кімната дуже простора і сам будиночок розрахований на 4 особи. І знову мою увагу привернули ось ці столики і підсвічник. Це також зроблено власноруч власниками цього будиночку. Господарі діляться вайбом сільського життя, але для своїх гостей створили максимально комфортні умови. В одній частині будинку знаходиться ось така зона, це є передпокій, де ви можете роздягнутись, залишити свої речі. Також для вашої зручності та комфорту тут є все необхідне, що потрібно для відпочинку.
Поряд розташовується невеличка кухня, просто з неймовірно красивим інтер'єром. І не лише тому, що вас тут зустрічають гостинно, забезпечивши кавою, чаєм. І тут все є для того, аби повноцінно проводити час, приготувати собі сніданок, обід. Тут є весь посуд, і я просто стояла і насолоджувалась, настільки естетично і гарно це все облаштовано. А такий вигляд з вікна кухні – це просто мрія. І родзинкою цього будинку це є спальне місце, яке розташоване на другому поверсі під дахом, і дістатись до нього потрібно вилізти по драбині. А зараз я вам покажу просто неймовірно красиву картину, яку я побачила з вікна будиночку, і я дуже захотіла наблизитись до цієї живої природи. Мою увагу привернули просто неймовірно красиві два білих коня, які паслись неподалік від цієї ділянки. Територія досить велика і дуже гарно облаштована, тут зручно буде навіть з дітками. І ось так виглядає сам будиночок, а я зараз відправляюсь, тому що мене там чекає просто неймовірний кайф та релакс, і це чан. Признаюсь вам, це для мене буде дебют, тому що такі процедури я приймаю вперше. Для мене це було в новинку, і скажу вам, що це неймовірний кайф. Коли на вулиці прохолодно, ти занурюєшся у неймовірно теплу воду, вона навіть була досить гаряча, але там був підведений шланг з водою, і температуру можна було собі регулювати. Я декілька разів занурювалась в чан, виходила на вулицю, і це були неймовірні відчуття. Мені настільки сподобалось, що я б таке ще повторила.
Іноді дуже хочеться побути наодинці сама з собою, але я так гадаю, що тут і навіть дуже весело можна провести час з друзями та з рідними. Це дуже класне місце для відпочинку. Тут можна відпочити і душею, і тілом. І коли я поспілкувалася з власниками, вони сказали, що до них приїжджають люди з різних куточків України. Тому всі контакти залишу внизу в описі під відео, з ними дуже зручно зв'язатись через Інстаграм. І хочу сказати, що українці неймовірні люди, незважаючи на непрості умови, в яких ми проживаємо, але ми здатні створювати один для одного ось такий неймовірний оазис, де можна приїхати, перезагрузитись, відпочити і далі жити своє життя.